Взуття мікс сорту Екстра, вага коробочки 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Чоловічі та жіночі, осінь та зима. Ось така моделька. Це, до речі, кат в розмірі. Зараз я вам озвучу розмір 42. Ось така моделька. Наступна йде ось такого плану. Це вже буде теплесенький, 40 розмір, зимовий варіант. Бачите, які вони всередині теплі. Ось така моделька. Далі у нас ідуть філи, теж зимові. Ось такі теплесенькі в ідеальному стані. Розмір 40. Наступна моделька це у нас жіночі. Ось такого плану. Розмір 37. Далі йде осіння моделька, але на таку теплу осінь. Ось так виглядають. В розмірі теж 37. Далі такого плану. Так, це у нас п'ятірочка пише. Ось така моделька. Теж осіння. 36 розмір. Так, наступна чоловіча. Ось такого плану. Так, це у нас 44 розмір. Як бачите, розміри йдуть різноманітні, модельки теж різноманітні. Так, це 38-й. Ось такі тепленькі зимові з утепленням. Так, наступна жіноча осіння. Так, в розмірі 38. Далі йде ось такого плану. 38 розмір. Наступні високі осінні. Ось так виглядає. Так, 39 розміру. Наступна моделька на платформі. Осіння в розмірі 39. Далі такого плану. Це у нас 36 розмір. Жіноча моделька теж на платформі. 37 розмір.
Ось такого плану. Це у нас 38 розмір. Ось така тепленька жіноча моделька в розмірі 40. Наступна така мініатюрна, але теж тепла, 37 розміру. Така тепленька. Так, ось такі кеди осінні на гортексі, 38 розмір. Ой, дуже гарна модель. Ось так виглядає. Так, розмір 37. Наступна осіння моделька в розмірі 38. Так, ось такий Nike. І все, це було, в принципі, остання пара із цього лотику. Я хочу знайти цих Nike в розмір, але я їх тут не бачу. Ага, знайшла. Це 41 розмір. Ось така крутезна остання моделька із цієї коробочки. Нагадую, що акційна ціна 4650 гривень за цілу коробочку, тому у вас є можливість придбати саме зараз за акційною ціною.